як ви можете себе відчувати в ній. А робота Червоного Христа сьогодні дуже актуальна. І один з таких моментів дуже важливих – це загони швидкого реагування. Це та рушійна бойова сила, яка дозволяє сьогодні надавати допомогу, рятувати, евакуювати. Ті, які ну, взагалі нічого не знали, нічого не розуміли з приводу того, чим займається Червоний Христ, стали вже якісь мірі фахівцями в цих питаннях. Ну, були різні ситуації, були обстріли, були там обстріли сусідніх позицій, були там дрони вітали. Для того, щоб вибили плюс верхний виклик, природи, суті і так далі.